Всіх вітаю із магазина Sinsay. В Sinsay продовжуються знижки, вау, знижки, називаються вони так. І також попривозили багато новенького. От, наприклад, написано 79 гривень, вау, вау, знижка. Треба от дивитися, є маєчка по 79 гривень. Хочу тут з джинсового почати, то зазвичай з тієї сторони починаю. 659 коштують такі джинси, шорт понавозили. От просто обрізані шорти, такі вони подовжені, не короткі, коштують 599 гривень. Тут по-іншому зроблені, ось так резинка зроблена цікаво, ці, ну, більш коротенькі, коштують 459 гривень. Ну да, набагато коротші. Футболочки новенькі з малюнками 459, або ось такі шорти цікаві, кому подобається, на молодих дівчат 699 гривень. Така футболка з малюнком коштує 459. Нагадую, у них всі футболки йдуть 100% котон, натуральні футболки. Футболки, от майки у них натуральні. Так, 699 джинси коштують в середньому. А я хочу показати, що є на знижках також. Ось тут лежать складені у них зазвичай по знижках. 359 джинси, 40% знижка. Ну, може, комусь зараз потрібні джинси. Джинси завжди актуальні. 399, 43% знижки. Тут треба дивитися на, ну, от вони так складені, і зазвичай тут завжди є знижки. Далі по 219 гривень написано є вау знижки. От пройду там, де я більш-менш бачила ці знижки, там і покажу. Ось така кофта жіноча, блуза 269 гривень, 21% знижки. Це новенькі ось приїхали джинси по 699 гривень. Так виглядають. На знижці оцей плащ жіночий 759 гривень. Далі ще така кофтина 339 гривень. Шорти ось приїхали, які такі легкі, по 269 гривень. Такі шорти з ременем, до речі, 459, як класичні зроблені. Отам внизу видно, як цей ремень виглядає, 459 гривень. Тут написано 339 гривень, вау, знижка, подивимось. Так, є знижка на отакі штани класичні, 339 гривень, дійсно. Хтось їх так повісив. Незручно. Ось так вони виглядають. 339 гривень в бежевому кольорі. Так, а що це таке цікаве? Не бачила до цього, до речі. Може, сюди його краще повісити, щоб відійти, показати такий жакет, як він зроблений цікаво. Це новинка, 699 гривень. А ось ще є новинка, гляньте, яка цікава спідниця. Міні-спідниця. Ух ти, як вона зроблена з такими валанами. Так, скільки коштує? В гривні 459 гривень. А ну цікаво, у нас як з цим буде виглядати. Непогано, до речі, да? З ось цією жилеткою буде виглядати. Мені подобається. І жилеточка у них коштує 599 гривень. Біла така, як начебто льняна по виду, здається.
Блакитна ось така футболка вже прикрашена. Ну, також непогано виглядає. Ну, більш цікаво, знаєте, не просто 339 гривень. І всі футболки у них, ну, в 100% котон. Що тут такі худі якісь приїхали? Прикольно, глянь, така худі класна. Ой, ось що мені подобається. Така неутеплена новинка. 599 гривень з малюнком подовжена. Виглядає стильно, да. Класна така. Так, тут іще сукня ось така. Просто як льняна, і з рукавом, з гудзиками. Коштує на знижці 519 гривень замість 699 гривень. Манекени вдягнуті в спідницю за 599 гривень, светр 339 гривень. Там ось та кофтина, якось міряла її, 659 гривень. І ось така сукня чорна, класична, з розрізом, коштує 459 гривень. О, ці джинси класні, новенькі, гляньте, як гарно виглядають. Такий колір прям приємний. Такі коштують, так, тут написано стрейч. Оці стрейчеві коштують 699, а за ними ось ще також це white stretch, такі більш подовжені, трішки інший колір. Ну, мабуть, ціна така ж, ні, ці 599 гривень. Оцю білу сорочку я показувала, а у них ще і рожева, до речі. Ось що хотіла показати. Гляньте, тут ще й рожева така є. Коштує 659 гривень. Ну, у них оця біло-рожева колекція. О, ця класна спідниця, так вона тут затягнута зверху. Така спідниця, вона як зжата. Так виглядає. Ну, глянемо, скільки вона коштує, ця спідниця. Коштує вона всього 219 гривень, до речі, замість 339 гривень. Вау, вау, знижка. Сподіваюсь, видно, так вона засвічує, хочеться показати. З розрізом затягнута. Вона дуже довго була на манекені. Якось я її міряла, мені сподобалось, але мені чорні вже не потрібні, в мене багато всього чорного. Так, тут оці штани класні, також вони класно сідають. 459 гривень замість 599. Ззаду резинка, спереду вони такі рівні, і вони як льняні, дуже легенькі, ну дійсно класно. От я також їх якось міряла, начебто без знижки. І оті, як не знаю, як вишневі, такі темно-вишневі, 339 гривень коштують на вау знижці. І бачу, вже джинси є також на знижці. Ось такі, це спідниця, до речі, джинсова. От вона коштує 659 гривень на знижечці, замість 699 гривень. Такий ось, ну, куртка, да, жіноча, 659 гривень коштує. Так, це спідниця жіноча. Зверху ось така чорна куртка, легенька, 699 гривень. Це те, що в трендах у них висить. О, новинка, блузки такої не було до цього. 269 гривень замість 459 гривень. Ось така легенька блузка. І мені здається, цього молочного не було, да?
Ой, дивіться, який цікавий, як сорочкою зроблений, не було. Це точно як топлене масло, да, вершкове виглядає. Колір цього року актуальний, 799 гривень. Дуже цікавий колір, і от цього точно не було раніше. Так, може, десь я щось, ну, не все запам'ятовую. Ну, така спідниця 699, куртка 399, така екошкіра. І багато вже знижок на оці сумочки всі 169 гривень коштують. Така біленька коштує 269 гривень. Рожеві ці штани, що на манекені, я також міряла, начебто в іншому магазині. Мені дуже сподобалось в Острові, точно згадала. 599, також класно вони сидять. Така кофтина 389 гривень. Ну, ці білі сукні я не міряла, не мій стиль, але у них є і блакитна, до речі, 659 гривень. І така ж біла є сукня, 659 гривень. Виглядають вони приємно, це у них оця льняна колекція, 659 гривень. І от на манекені, дивіться, класно, ці штани взагалі класно сідають, мені здається, вони на всіх класно сядуть. 599 гривень, отак вони тут зроблені. Ну, і тут немає в них оцієї змійки, тому вони ніде не, ну, гарно, м'яко сідають. О, у них нове жіноче взуття. Знову з цими перетинками. Бачите, як у мене. Я в Зарі по акції заказувала знижки, коли були. Так, тут біле 219 гривень, але воно, бачите, як його треба буде чистити важко. І ось такі шорти я вже показувала, коштують 659 гривень. Джинси дуже класні з цим малюночком, вони їх сюди положили правильно, на саму видну зону, тому що вони красиві. 699 гривень. Отака кофтина, як на манекені, 269 гривень, блуза жіноча, є в білому кольорі, є в рожевому. Таку спідницю я міряла за 459 гривень. Сукню також міряла, вона дуже довга. От хто буде замовляти на сайті, вона така прям довга. 659 гривень. На мене була довга. Я взяла, начебто, свій розмір, не пам'ятаю, ну була така прям довга. <laughs> Може, її на підбори тільки вдягати. 389 я сказала. І тут щось є ще на знижках. Оцю сукню червону хотіла показати, мені сподобалась. Вона не шовкова, а така от просто як футболка, як, ну, трикотажна. Так виглядає якось, ну, класно, не знаю, мені прям, ну, для дівчат, там, для молодих така гарненька сукня, 339 гривень. Такий яскравий, от красивий червоний колір. Не такий прям, як, знаєте, просто червоний трішки більш глибокий. Ось так його називаємо. Дивіться, з білим як виглядає. Ну, класно виглядає ця сукня. Взагалі красива. Що тут казати, там начебто ще один колір, я зараз скажу. Так, ось такий, і кому подобається, такий більш зелено-гірчичний. Подивимось, ось такого ще плану є колір, така сукня. За нормальною ціною. Так, коштує вона 339 гривень також. Жіноче взуття, ну це прям приємні, приємні дуже по кольору. 459 гривень є в чорному кольорі також. Тут знижки на сумочки 289 гривень. Також жіноче взуття, отакі шльопки. Так, ось дивіться, як вони з фігуркою тварини. 459 гривень коштують. Отакі. 359, Дісней вже знижка 22%, замість 459. Ось така сумка, кому потрібна велика, коштує 399 гривень. Ну так, вона не важка і колір такий в неї приємний, скажімо так. Так. Далі, ще вони вже продаються ось такі для дівчат колготки, для 49 гривень. О, треба собі взяти, до речі, 20D. Зараз свій розмір знайду. Хочу навіть спробувати. Потім скажу в якомусь випуску, як вони по якості, до речі, колготки. От треба купити. Не забути, головне, <laughs> коли я виходжу, не можу потім. Позавозили окуляри в Sinsay магазин. Взяла такі приміряти, нічого, мені подобаються. Зручні, до речі. Ну і так виглядають, і зручно в них дивитися. Ця кофтина коштує 339 гривень, це 100% котон. Юбка віскоза, спідниця, коштує 549 гривень. Ну так вони по тканині не дуже по кольору підходять. Мені сподобався цей рукавчик на цій футболці. Нормально так виглядає все. На мені розмір спідниця це М, а кофтина L. Я верх більший беру. Я 1,70 м ростом, 58 кілограм. Жакет жіночий, до речі, це новинка. Два кармани, гудзики, на мені розмір N. Такий він прям блакитного кольору, приємного. 599 гривень коштує. Новинка, він такий, от як укорочена сорочка, можна сказати, більше схожий. І такий не товстий, якраз зараз носити те, що треба. Сукня 459 гривень, поліестер 95%, 5 еластан. Це нова колекція, вона без знижки. Ось тут така, як тюль зверху, трішки так зібрана, і під низом така підкладка в неї бежевого кольору. Дуже зручна, до речі, так все зроблено, зручно. От зручно, М на мені розмір і така ось довжина. Гарненька сукня, приємний колір, такий він приглушений. І, до речі, вона якраз зараз носити отут закриває, коли вітер. Мені таке подобається. <laughs> Така ось куртка, вона така як замшева, це L, але вона на мене велика L, треба було брати М. Така також як сорочкою зроблена, легенька, дуже приємна тканина, поліестер написано, ну, розмір не мій. Коштує вона 600, начебто щось там 569.
Ну, от по рукаву нормально, і вона приємна. І до цієї сукні от вона підходить по кольору, але як, ну, велика, да, на мене, треба меншого брати. <laughs> Окуляри мені сподобались, 200 гривень всі окуляри коштують. Дівчинка 98-140 см. Новинка ось така сукня, 459 гривень коштує. І вдягнута вона на манекені. Ну, дійсно, дуже приємний колір. І сумочки, дивіться, які антистрес по 219 гривень. Так, її прикріпили, показали, як вона фіксується. Є в такому плані і ось. І там всередині є ремінець. Ось на манекені показано. Приємно дуже виглядає такий образ милий. Ще в цьому от Sinsay, де я, ну, найчастіше роблю ці відео, вони так вдягають гарно манекенів, оформлюють вітрини. Мені подобається, як вони це роблять. 459 гривень коштує ось така сукня. Також це новинка. Далі, бачите, вау, вау, знижка є по 79 гривень. Треба тут пошукати щось, да, за 79 гривень. Так, отака з одинорогом коштує 269. Мені здається, також нова. Це щось новеньке. Начебто, да, 269 гривень сукня. Ще така з полуничкою, до речі. З полуничкою 129. Оце вже вау знижка замість 219 гривень. Знижка 41%. Так, цю Барбі я показала. Мабуть, з цієї сторони щось можна знайти за 79 гривень. 119 гривень оця з метеликом. Також так можна, знаєте, міняти йому колір. Мені оце подобається <laughs> гратися. 119 гривень. Так, а що ж тут? І 99 знайшла також сукню. Тут цінник відірвали, може це вона? А може і тут щось іще може бути. О, 69 навіть не 79. Це ваше діло, хтось мені написав шукати нам знижки. От я вам знайшла, своїм ділом зайнялась. Дивіться, знижка 60, ну, сукня коштує 69 гривень для дівчаток. Далі взуття також на знижці 219 гривень, дійсно гарне, Барбі, ось під ці всі образи, так воно підібране. І на манекені взуття вдягнуте. Це коштує 239 замість 459, 48% знижка, вдягнута на манекені, дивіться. Ось такими перетинками, прям як в мене. <laughs> Ми вдягнуті майже однаково. Ну, зручно, до речі, за цією перетинкою ходити. Тримає. 519 гривень тут вау, знижка на такий комбінезон, але я це все вже показувала. Не все, а ось цей комбінезон. Хочу більше подивитись або вау нову знижку. Вау, знижки тут також написано. Отакі не показувала, або новинки показую. 149 гривень такі шорти для дівчат з лимончиком. Такі ще рожеві 269.
169. Далі тут двоє таких, як бріджі. За дві штуки 239 гривень. Ну, в різному кольорі. Ой, яка гарненька оця футболочка, слухайте, блакитна. Красивий колір. Для дівчаток 169 гривень. Взуття 339 гривень для дівчат. Далі. Тут що у нас? 269. Так, 339. Ну, тут я, да, не знайшла цю вау-знижку. 169 гривень коштує, яка красива новенька ця футболочка. Це нова колекція. Не бачила до цього з такими квітами, прям як в 3D зроблені. І от таких я не бачила. Штани такі легенькі, тут вони на резинці, коштують 269 гривень. Ну, це все таке вже менш актуально. 219, дві кофтини, до речі, коштують. За дві рожева і ось така, як в молочному кольорі. Непогана ціна. Барбі, оці кепочки поприїжджали, там де, ну, декілька видів. Є 169 ось такого плана Барбі з наліпочкою. А є ось така. Тут різні малюночки, є Міс Кіті, Hello Kitty 169, ось така. І ось ще ось такого LOL. І LOL коштує також 169 гривень. А, до речі, штани ще є ось блакитні. В блакитному кольорі є в такому чорному, і блакитні, до речі, більш приємні по кольору. Кофтинка така коштує 459 гривень із нової колекції. Так, далі переходимо. Тут написано 99 гривень, є такі цінники. Так, що тут цікавого? Навіть за 79. Дивіться, такі атласіни просто. Коштують 79 замість 149 гривень. Ну, добре. Ціни такі от 119, отут 139 кофтина, ось така 119 дійсно так. Далі переходимо, то я вже дівчаток уже переходила і показувала 134-164 сантиметри. А тут далі для хлопчиків є 134-170 і окремо 98-140 сантиметрів. Так, така футболка 149 гривень коштує. Ця на знижці замість 169 119 гривень. Оце новенька, класна футболочка 99 гривень, всього замість 169. Так, замість 169, да. Далі, ось ще така футболка в чорному кольорі 169, біленька Марвел. Дивіться, новинки якось і розбирають у них 169 гривень. Не те, що там все зі знижками беруть, аби і новинки. Оцей такий, ну, спортивний, називаємо його костюм, двохкольоровий, 289 гривень. Не такий, щоб утеплений, ну, все одно тепленький, да. Так, от він в двох кольорах. Так, змійка гарно зроблена, мені подобається.
І там і капюшон такого яскравого кольору 289 гривень. Далі оце джинси на дівчаток, вау, знижка 269, на дівчаток 134-164 см замість 519 гривень. На хлопців штани чорні по 219, і ще такі по 219. Далі, о, вже таке літнє взуття приїхало по 219 гривень на хлопчиків. 34, 35, розмір 36, 37, ну отак виглядає, 219 гривень. Шорти 269, куртка, ой, класна, нова, не було такої. З капюшоном легенька така, легенька, приємна дуже. Куртка така від дощу захищає. Бачите, тоненька, але на підкладці 599 гривень, написано піджак хлопчачий. Тут вона також затягується от всередині. І два кармани. Ну, дуже так виглядає класно. Ще така футболка он нова за 149 гривень. Так, далі що тут на хлопчиків іще? Взуття ось на знижці 219 замість 239 гривень. Ну, джинси такі я показувала, просто блакитні, 339 гривень коштують. Ось тут написано «Вау, знижка» 139 гривень замість 269 гривень. Ось такі штани на хлопчиків. Це вже 98-140 сантиметрів меншого віку хлопчики йдуть ось тут. У них так оформлено. Ось такі штани, наприклад, джогери на хлопчиків коштують 389 гривень. Ой, гляньте, яка сорочка не було раніше, 269 гривень, така як жата, 269 гривень. Не зовсім вона тонка, але рукавчик ось такий 219, отака блакитна сорочка, як класична, скажімо так. Там на знижці ось ця куртка 339 гривень. Далі джинси на хлопчиків на знижці 289 гривень. Не можу зрозуміти, де у них нова колекція для оцих, для меншого віку хлопчиків я не бачу. Далі це вже чоловіча йде, ота 269 з лимонами. Оце, може, новеньке щось. Ну, щось схоже на новеньке. Так, да, Томі Джері. Отака футболочка коштує Томі Джері 119 гривень. І ось такий 269, ну, як худі. Гляньте, класна яка худі світлого такого сірого кольору, ще й ззаду малюнок. Так, оце коштує 269 гривень. Також нова колекція. О, кепки такі з нової колекції по 149 і по 149, і також по 169 гривень. Далі, що тут іще? Якось от мало речей для хлопчиків-підлітків. Ну, поприїжджали вже все, ну, щоб плавати, 339 такі шорти, ось такі за 149, дуже-дуже багато вже всього прийшло літнього. Ці прям вообще гарні, красиві, коштують 339 гривень.
Так, далі йдемо в чоловічий відділ для дорослих тепер чоловіків. Оце я вже показала з лимоном знижка вау, вау, 269 гривень. Такі шорти джинсові коштують бежеві 599 гривень і взуття чоловіче 459 гривень. Ось так зроблено. Ну, звичайні шльопки. Це новенька футболка, не бачила. 339 гривень. На двох гудзиках ось іде. Так виглядає. Далі біленька ще прийшла ось така сорочка. Сорочка 659 гривень. Хочу їй показати, така як льняна. Ну, нічого так виглядає. 659 гривень. Буду показувати те, чого. О, футболка також. Ще футболки у них чоловічі малюнки завжди приємні. 269 замість 339. Це на знижці у них іде. Ось і такого кольору, прям сірого просто. 459, такі подовжені шорти. О, оцих шорт начебто не було. Є в такому як більш сірому кольорі, з такими бежевими оцими шнурками, тут з синіми. Коштують 599 гривень такі шорти. На знижці джинси 339 гривень. Поприходило також літнє все по 339, багато різних шорт. Тут отаких не було начебто 459, гляньте, які цікаві. Так зроблена у них резинка от сюди наверх. Ну от так, кому подобається, 459 гривень. Сорочки ці я показувала вам. На чоловіків отаких шорт також не було з таким карманом. <laughs> Як це, а, це чохол до них іде. Гляньте, як класно. Поплавали, в чохол склали, щоб він як от від парасольки. І не буде у вас смокнути сумка. Ой, до речі, цікава, класна ідея. Просто його прикріпили, відкріплюєте, і у вас чохольчик до шорт є. 459 гривень. А ті чорні 219. За чохольчик треба заплатити, так сказати. <laughs> Так, що тут для чоловіків? Ось знижка на таку сорочку, я так розумію, зараз перевіримо. 389 гривень замість 659 гривень. Є звичайні кеди по 339 гривень і 519 гривень знижка на джинси. Що в відділі для малюків є знижки от 129 дві одиниці, 239 гривень, 139 гривень, ось так з шортами. Якось новинок не бачу. 129 гривень, 129, 219. Ось так, наприклад, труси дівчачі двоє, 49 гривень за дві штуки. Далі тут для хлопчиків також труси 49 гривень за дві штуки, або 119 за три штуки, знижки є. 129 аж за 5 і 119 за 3, 219.
Є такі на дівчаток, на підлітків 119 гривень бюстгальтери, до речі. Є такі ось на дівчаток труси подовжені 189 гривень за 5 штук. Також файні ціни. І багато вже купальників навезли для дівчат. Дивіться, скільки є з одинорогом. 269, отакий 269, навіть як з таким, з юбкою зверху 389. Є роздільні купальники по 269 гривень. І ось такі босоніжки мені сподобались. Міс Кіті, Hello Kitty, що я кажу міс, не знаю. Hello Kitty 339 гривень. І, о, шльопки, гляньте, як зручно, знову з цими резинками, зручно, 339 гривень коштує. І шльопки є також для чоловіків. Ну, це взуття, да, називається, я кажу шльопки. 459 гривень. І ось такі біленькі приїхали. Ці взагалі гарні з пальмами, щось новеньке, 459 гривень. Їхали біленькі ось такі кепки для дівчат, 119 гривень коштують. Ой, а це для телефона класна така сумка. Гляньте, яка м'яка. Ой, яка класна, 269 гривень. Прям м'ягусінька така. 269 гривень коштує. Класно виглядає вона. Так, треба повісити потім правильно її, як вона висіла на цепочці цій, ні. Потім повісимо. 79 гривень, ось така, всього 79 гривень. Навіть дитячі дорожче коштують. Замість 169 ось така кепка. Файна ціна. Рожева така ще сумочка 599 гривень коштує. Ось така сумочка 599 гривень. І оце поприїжджало у них багато дуже великий вибір цих окулярів по 219 гривень всі. Вони потім будуть взагалі на знижках там по 70 гривень, я пам'ятаю, кожен рік так. Ще хотіла, знаєте, показати, у них біленька сумка приїхала така з чорним, я пропустила, ось нова. Також гарно виглядає така сумочка. Коштує 599 гривень, ось таким ремінцем. Я на цьому свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Як завжди, в першому закріпленому коментарі адреса, в якому саме магазині я робила цей огляд. Всім пока!